І всім привіт, я Gaming BOOM. І це мій летсплей "Історія Землі". Ну, ми погнали. Так. О, щось ви голосували в тому, так і не вибрали, де буде ця хата. Тому я сам вирішу. Буде шанс ті дерев'яні мечі поламати, тому що все, що я буду робити фармилку. Зараз дерево мені треба взяти. Я попередку скрафчу лопату. Я знаю, що тут є лопата. В моді там, де хаммер. Отут буде теж інтересно скрафтити. Тут в загальному треба 10 заліза. Давайте перекрафтимо. Скрафтимо палки. О! Лопата. Нічого який вигляд має. Щось побігло. Чого я не хочу далеко жити від деревні, якщо ви, можливо, собі таке питання задавали, то мені буде легше жителів привезти. Так, поки ми зараз вже якраз прибігли, поки я з вами говорив. Що я сильно і не помню, де я хотів будувати хату. Я помню, що тут десь. Я думаю, що будемо жити ми тут. Тут якраз файно. О, так вже файно. І що, ми поставимо блоки. Так.
Хто мотик заводив? Раз, два. Підбираємо. Що думаю, що буде головна кімната? То от. Між ми тут вже повириваємо. Склади, кімнати і далі так все піде. Я зараз зроблю так, що не виглядало як то гора. О! Ну і більш-менш так не видно. Все. Тут ми вже собі облаштуємо. Я зараз по-биренькому, скоріше всього, скрафчу топорик. Я знаю, що він там крафтиться. Я зараз по-биренькому добіжу до деревні. Так, друзі. Вже якраз камінь переплавився. Дерево я теж заберу. Во. Сокира. То чи в мене була сокира, чи ні? Ні. До речі, от така сокира. Чого я не знаю, як та сокира рубає. Думаю, що буде березу, то будемо. Зачотненько, зачотненько.
Якщо зробити алмазні, ото буде швидкість. Буду за секунду ламати дерева. Песик. Кіт. Я думаю, що так, щоб ви не виділи, як я тут все дерево рубаю. Ви вже видите, коли вже все дерево. Так, друзі, я вже встиг поспати. Може, ви виділи, а може і ні. Зараз біжимо. І думаю, що для вас, як я буду будувати хату, внутрішнє. Може, зроблю швидку перемотку, а може й просто не видіти. Ой, тихо. Все, я прибіг до місця. Двері будуть тут у нас стояти, тут я сломаю кірочкою. Тут молот в дію. Знову молот в дію. Знову молот в дію. Знову молот в дію. Але я поверху вже і так зламаю. Я думаю, з чого буде наша підлога? З березки чи з дуба? Думаю, що все-таки з дуба. Дуб файніше буде виглядати на землі. Все, що я до серії візьму і переплавлю камінь, і з цього зроблю стіни. А для вас тут зараз буде швидка перемотка. Так. З тим ми вже закінчили. Можна і по-швидкому вже і зверху закінчити. Стаку має хватити. Ламаю вверх. Ламаю вверх.
Ламаю вверх. Знову ламаю вверх. Та лопата. Вот лопата. Тож, то, що вона сломала, мені на одну ідею намікнуло. Так от я її лишу. Яку тут сломаю. А то я зроблю стекло. Якраз буде файно з березою виглядати. До наступної серії я підготую ресурси, і ми вже, я думаю, що добудуємо частково хату. Хіба що будемо, певно, все ж улучшати. Але першим ділом я дороблю хату. Все, а стіни будуть кам'яні. Тут я роблю стекло, і буде дуже все красиво виглядати навіть. Я, друзі, певно, що вже буду закінчувати. Надію, що вам летсплей подобається. Ну, я вижу по переглядам, по лайкам, що вам мій летсплей подобається. І коли, скоріше всього, що я закінчу летсплей, коли я закінчу летсплей, ви можете переходити в шапці каналу, там є ссылка на мій ТГК, на мій телеграм-канал. Там я роблю питання. Я там, коли скоріше закінчу летсплей, я там зроблю запитання і, може, скину назву програми, звідки скачую моди, і заодно назви модів, що в мене тут в летсплеї. А на цьому я буду закінчувати. Тому всім па, з вами я, Геймербум, і це Історія Землі. Всім